Матч чемпіонат Німеччини, Бундесліга, матч між командами Кьольн та Айнтрахт Франкфурт, де Айнтрахт іде зараз на шостій позиції, Кьольн на дванадцятій позиції. Якщо розглядати останні поєдинки команд, то Айнтрахт виглядає дійсно досить непогано. Команда е, обіграла Шальке, потім була нічия з Фрайбургом і Баварією, е, впевнено розгромили Герту з рахунком три нуль. І останній матч це був матч на Кубок Німеччини, де вони зуміли обіграти Дармштадт з рахунком чотири два. Кьольн обіграв Вердер з рахунком сім один, потім була знову ж таки нічия проти Баварії, так як і в Айнтрахта нічия з Шальке, що більше втратив очок, обіграли на Кубок чотири один команду з нижчого дивізіону, і в останньому турі розписали мирову з Лейпцигом, де, в принципі, виглядали досить непогано, хоча по грі заслужений закономірний результат нуль нуль. А думаю, що в цьому поєдинку нас чекає більш результативний футбол, і ми побачимо голи як від Кьольна, так і від Айнтрахта. Пропоную вам розглянути тут ставку на обидві заб'ють. Прогноз обидві